Всім привіт! Сьогодні у нас весна і ми будемо проводити свій пошук у кума на городі. В нього тут такі квіточки ростуть. Це все будемо шукати. Звісно, на городі багато шмурдяка різного, ну перший більш-менш сигнал серед кумової моркви. Зараз копнемо кумову моркву. Опа. Так, ну морква вже є у нас. Позаторічня морква є. Тепер шукаємо, де наш сигнал. Ой, вибачте, що камера трясеться, бо... А де бачу? Бачу. Ай, ним виявилася козацька куля. Ну що ж, добре. Хай буде козацька куля. Так, ямки запорпаємо. Воно перекопаємо куму город. Слідуючим сигналом у нас випало. Так, фокусуйся. Радянщина. п'ятдесят копійок якого там когось вісімдесят шостого чи якого року. Ну, помиємо, будемо бачити, але вже знахідка є. Так. Є у нас чудовий сигнал. Де він? Десь тут був. Чудовий сигнал. Правда, попередній у нас. Ще не падає. Попередній у нас виявився гайкою. Ну, а зараз копнемо. Що на цей раз у нас буде? Кума, правда, на городі. Не будемо великих ям робити. Що у нас є? О, щось тут є ще. Якийсь сигнал, що у нас є? О, а де?
Що у нас? О! У нас є царьок. Правда, щось не фокусується толково. Царьок. Одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Їдемо далі. Це знайшла мене тут, на сусідському городі. Красавиця прийшла. Знайшла. Ей, яка вона довольна. А, а, як її, яка її біда. Ну добре, йдемо копати далі. Наступним сигналом у нас виявився одна боратинка. Правда, зализана до неможливого. Одна боратинка. Ну, це тисяча шістсот шістдесяті роки, здається. Те саме. Ну, помиємо, будемо бачити. Так, наступним сигналом серед таких гарних мальовничих квітів у нас виявилося радянських десять копійок. Невідомо якого року. Потім помиємо, будемо дивитись. Помічниця. Кс-кс, кс-кс, кс-кс. А ця ходить слідком. Наступним гарним сигналом у нас вискочила така куля. Старовинна куля така вискочила. Ну тут такого добра хватає. Так, добре. Ми копаємо таких. Травичка вже починає підійматися, так що вже стає тяжко копати. Ну ще травичка ще поки нам дасть. Так, це закопуємо. Аліка, ще теж. Таких о знахідок повно. Кожен сигнал отакий. Так що тут порозкидали доволі багато проволоки. Так, ну ми тут не тільки лише монети, а ще куму й картоплю повикопуємо. Торішню. Цей саме так, у нас знахідка вже й підсохла. Радянських п'ятдесят копійок. Коло сімдесят четвертого, ну чекайте хвилиночку. сімдесят четвертого року п'ятдесят копійок. Ну, це рідкость п'ятдесят копійок знайти. Але на городах чого лиш не трапляється. Їдемо далі. Да, щоб не казали, що хожу кума на городі, кум не дозволяє. От є дозвіл у нас все. Дозвіл. Все. Є яка дозвіл. Є навіть і... Чекайте хвилинку.
О, і печатка мокра є, що кум дозволяє. Все. Ось, дозвіл. Без дозволу ми нікуди. Цей саме. Все, дякую. Так, довго рився, шукав у цих бур'янах, але таки знайшов. Але знайшов, а як то кажуть, краще не знаходити. Така обсосана монета. Це або німецька, ну це цинкова монета. Це або німецька якісь ті е, рейхсфеніги, чи як вони правильно називаються, або румунські леї. Ну це, якщо румунські, то це ближче за все п'ять леїв. Ну, хто його знає, це вже історія, все, не будемо. Йдемо далі. Так, сигнал був чудовий, але ним виявилася така куля мідна. Теж яка доволі часто зустрічається. Так що такі не тільки лише дротики і козацькі кулі, а ще й такі. Ну добре, будемо завершувати, бо тут уже нема де ходити. Город невеличкий, а продовжуємо. Під такою квітучою яблінкою. Ейка, яблінка. Під такою квітучою яблінкою недалеко знайшли десять копійок радянських, я їх вже потер. вісімдесят першого року. Такі, ну такі у нас знахідки. Більш тут нема нічого. Йдемо, будемо підбивати підсумок нашого копу. Ну, ось так ми сьогодні покопали. Є одна копійка царська, одна копійка, один боратос, радянських дві по п'ятдесят, три по десять. Це вбиті дві монети якісь. Це закрутка від цього, від керосинки крутілка. Це від якоїсь значка така закрутка. Ну, це гайка. Кулі різних видів, вон козацьких трохи, шрапнелька. Ну, це якісь кільце, мабуть, з-під свічки чи з-під якогось прокладка. І уламки бронзи. Алюміній і те все інше. Кришки, карабашки, то вже рахувати не буду. То, я думаю, не цікаво. Все, дякую. Дякую, до слідуючих відео. О, тут кума ще є якийсь сарайчик. Це, може, зайдемо, подивимося, що тут є. О, ніхера собі. Цей самий. Ну, ладно, наступного разу подивимося.